Привіт, я Уля. Давай дружити. Я мрію побачити море, але не можу визначитися, як дістатися місця відпочинку. Давай разом дізнаємось більше про транспорт, щоб обрати найзручніший варіант для подорожі. Це тролейбус, автобус, трамваї. Їздять у місті. Це міський транспорт, який перевозить пасажирів. Автобус має кузов, двигун, колеса, сидіння для пасажирів, вікна та двері. Тролейбус відрізняється від автобуса наявністю двох штанг – струмоприймачів, якими приєднується до підвісної мережі та їздить за допомогою електрики. Трамвай відрізняється дугами. Ними він чіпляється за електричні проводи і їде по рейках. Тролейбуси та трамваї зазвичай їздять тільки по місту, а автобус здійснює перевезення як по місту, так і між містами, селами, навіть країнами. Керує автобусом, тролейбусом, трамваєм водій. У великих містах багато людей їздять в метро. Це швидкий вид транспорту, який не залежить від заторів на дорогах. Вагони метро рухаються під землею в спеціальних тунелях по рейках. Метро керує особливий водій, якого називають машиніст. Машиніст сидить в першому вагоні потяга і слідкує за тим, щоб потяг їхав безпечно і зупинявся на кожній станції. Також в місті можна скористатися таксі. Це швидкий та зручний вид транспорту для персональних поїздок. Автомобілі таксі зазвичай мають спеціальне фарбування або спеціальну шашку на даху. Таксі керують водії, які добре знають місто. У моєму місті немає моря, тому на міському транспорті доїхати не получиться. Давайте розбиратися далі, які види транспорту ще бувають. А вже ж найвідоміший – легковий автомобіль. Це машина, на якій їздять на роботу, в садочок, у школу, в магазин чи в подорож з сім'єю та друзями. Керує машиною водій, який має водійське посвідчення. Автомобіль має кузов. Це частина машини, де сидять люди. Двигун – це мотор, який рухає машину. Кермо необхідне, щоб керувати машиною. Фари – це спеціальні лампи, які освітлюють дорогу попереду. Вони важливі для безпеки водіння, особливо в темний час доби та в умовах поганої видимості. Та чотири колеса, які допомагають машині їздити.
А це вантажний автомобіль. Це велика машина, яка перевозить різні речі, наприклад, меблі, продукти або будівельні матеріали. На відміну від легкового автомобіля, вантажівка має кабіну, місце, де сидить водій, та кузов, велику частину для перевезення вантажу, та може мати більше 4 колес для рівномірного розподілу вантажу. Керує вантажівкою водій, який має спеціальне водійське посвідчення для керування вантажівкою. А це болід – машина, призначена для участі у перегонних змаганнях. Керує таким автомобілем гонщик. Це велосипед, мотоцикл та мопед. Це транспортні засоби, призначені для переміщення на невеликій відстані. Велосипед може бути використаний для їзди до школи, парку, магазину або просто для прогулянок на свіжому повітрі. Мотоцикли зручні для подорожей між містами або для поїздок по міським вулицям. Велосипед потрібно педалювати ногами, а мотоцикл працює на бензині та має мотор. Ой, впізнаєте цей звук? Це сирена, яка встановлюється на спеціальний транспорт, такий як пожежна машина, швидка допомога та поліцейський автомобіль. Поліцейська машина патрулює містом для забезпечення безпеки, керує автомобілем поліцейський. Швидка допомога перевозить хворих та поранених до лікарні, керує автомобілем водій швидкої допомоги. Пожежна машина вміщує спеціальне обладнання для гасіння пожеж та рятувальних операцій, керує автомобілем пожежник. На легковому автомобілі можна дістатися до моря, але їхати прийдеться дуже довго. Давай подумаємо, яким транспортом можна дістатися швидше. Який транспорт може літати у небі? Так, правильно, літак та гелікоптер. Це швидкий транспорт для великих відстаней, призначений для перевезення пасажирів та вантажів. Літак та гелікоптер літають у повітрі, тому їх називають повітряним транспортом. Літаком та гелікоптером керують пілоти. А це космічний корабель або ракета. Це транспорт, призначений для виконання польотів людей в космічному просторі. Керують ними астронавти. А це кораблі. Це великі судна для перевезення пасажирів та вантажів. Такі судна ходять там, де є вода – річки, моря, океани, тому їх називають водним транспортом. Керує водним транспортом капітан. В невеликих водоймах можна зустріти невеликі судна для коротких подорожей, такі як катер, вітрильник або човен, які призначені для водних прогулянок або для риболовлі.
Під водою також є транспорт, це батискаф. Дивовижно. Здогадались, де я? Так, це залізничний вокзал. А це потяги – швидкий та зручний транспорт для великих відстаней, призначений для перевезення пасажирів та вантажів. Потяг складається з вагонів та тепловозу. При допомозі тепловоза вагони рухаються. Тепловозом керує машиніст. Потяги та електрички їздять по залізничних коліях, тому їх називають залізничним транспортом. Є пасажирські потяги, які перевозять людей, а є товарні, які перевозять великі обсяги вантажів. Напевно, я полечу літаком. Але чекай, це ще не все. Дивись, це будівельний майданчик, і на ньому також використовується багато різних видів транспорту, кожен з яких виконує свої важливі функції. Бетонозмішувач – машина, яка змішує компоненти для створення бетону і доставляє його на будівельний майданчик. Екскаватор – машина для копання і переміщення ґрунту та інших матеріалів. Бульдозер – машина з широким металевим лезом попереду для рівняння ґрунту або видалення перешкод. Кран – висока машина для підйому і переміщення важких предметів. Самоскид – вантажний автомобіль з кузовом для перевезення і вивантаження сипучих матеріалів, таких як пісок, гравій або ґрунт. Каток – машина з великими металевими вальцями для ущільнення ґрунту або асфальту. А це ферма. На фермі потрібен сільськогосподарський транспорт. Найчастіше використовують трактор. Це потужний транспортний засіб для обробки землі та збирання врожаю. Керує ним тракторист. А це комбайн – велика машина, яка збирає і одночасно обробляє врожай. Керує ним комбайнер. Це військовий транспорт, важка бронетехніка, призначена для боїв та військових операцій. Є повітряний транспорт, військові літаки, гелікоптери, наземний, танки, водний, військові кораблі та підводні човни. Оце так! Скільки видів транспорту існує, і весь транспорт однаково важливий. Автобуси, велосипеди, машини, літаки допомагають людям дістатися до різних місць. Без транспорту ми б не могли зустрічатися з друзями з інших міст або країн. Тому транспорт важливий для того, щоб ми могли бути разом, вивчати нові місця. Транспорт грає важливу роль у будівництві міст та будинків. Транспорт допомагає доставляти різні товари та важливі вантажі, які ми використовуємо у повсякденному житті.
Наприклад, їжу, одяг, електроніку, ліки та інше. Транспорт важливий для рятувальних служб, щоб швидко надати допомогу людям у небезпеці. Мені було дуже цікаво вивчати транспорт. Сподіваюсь, тобі теж. Повертайся швидше і будемо досліджувати світ разом.